Всім привіт! Дивіться, ящика нема. Це значить, що курчаток усіх у мене забрали. Всіх е- кохінхінів, всіх е- мішаних. Їх було щось двадцять три чи що від двох квочок. Е- і всіх австралорпів. Та людина, яка брала, до речі, односельчанка моя, брала в мене мішаних, вирішила, що візьме ще й під квочку свою і австралорпів. Так що я одним махом всіх вчора і сплавила. Вибрала томати вон трохи, тому що почали хворіти. Почалася фітофтора, чому я безмежно не рада. Бачите, зелені і вже почалися хвороби. Ми обробляли не дуже багато бордоською сумішу, але йшли дощі і воно нічого майже не дало. Тому томати у нас хворіють в цьому році. А я зараз вам покажу новинку, покажу наших малюків. Он, індичата. Сьогодні перший раз на вигулі. Випустила їх, вони кричали, верещали, але вже освоюються. Дивіться, які бандити малі. Ну це подивись на цих індичат. Індичата. Ну що ви робите? Диви, диви, диви. Куди вже? Ну куди? О, вже повилазили, трошки водички давала їм, пили. А це бігають зараз отам, лазять в цьому. Ай, тут побігали трохи е, гуси за фірткою, а я роблю комбікорм. Зараз давайте глянемо, де гуси. Гуси, гуси. От уже. Водичка є, вони отам в холодочку, бо в нас дуже-дуже сьогодні спекотно. Напевне, десь тридцять з чимось на сонці. Ці бігають, якраз вже дощі пройшли, земля висохла, вирішила їх вже випускати. Так, <clears throat> тут он гранулка робиться. Так. Вон, дивіться, скільки насипалося. Зараз поставлю на паузу. Все, змінила відро. Он, сушу гранулку. Це роблю для е, курчат, індичат. Оце такий. Гровер. Одним словом, гровер. Так, давайте зразу завеземо дерть. У мене тут є дерть.
І покажу вам, що там далі в нас. Он курка тут, як завжди. Так, де вони вже? А, вони вже он доде, дивіться. Не пройшло й дві години, як вони вже освоїлися. Бачите, які вони розумні. До речі, дивлюся, в деяких білих проявляються руді плямки. Так що моя руда індичка попрацювала. Тут е, он, каченятка бігають наші. Бачите, купаються, до речі, вже, напевне, водички нема там у них. Треба водички налити їм. Ой, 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 ой. Так, е, ви куди? Ідіть до своїх. Тут у мене бентамочки з мамашкою. Ой, у вас води нема, да? А хто перевернув воду? М? Засранці. Ти подивися на них. А ти перевернула? Погана курка. Зараз також принесу. Ось такі вже, бачите, виросли. Не боже, які блохи. І видно вже навіть де півники, де курочки. Є он до грібінчики такі великі в деяких. Що ти? Ух ти, бандитка! Ці он там побігли. Дайте глянемо, що там наші свині ще. Що, ви вже хочете до себе? Йдемо вже. Все, ви вже нагулялись? Куди ти йдеш? Он те курчатко, йому краще. Воно тут ходить, водичку п'є. Так, якщо йдеш, то йди. Давай. Ну, сиди. Буду я за тобою півдня чекати, поки ти зрозумієш, куди тобі йти. Да, в сітку, в сітку, молодці. Так. Кш-кш-кш. Свинота, що ви? Там курчата вон біжать уже. Мене зустрічають. Петруча, сьогодні прибирали он у клітках. Поприбирали у бентамок он чистенько в цих. І сюди треба ще завести тирсу. Е, також треба, ну, постелити їм, бачите, чистенько, так у них гарненько. Бо вже, якщо чесно, був запах аміака, вже вони трохи понакакулювали. Так, а де ділася, до речі, індичка? Тут сіра індичка ходила з індичатами, вони разом вийшли. Так, ти давай звідси. Ти не несешся, брехуха. Ти хочеш сидіти, але я тобі не даю, давай. А та вже, до речі, пару раз її вигнала, вона вже все. Вже не, не хоче бути. А це ось квочка, що я звідти забрала. У мене зараз сидить лише вже одна квочка, всі ж курчатка вивелися. Е, значить, Не знаю, чи до осені ще буду садити, чи не буду. Е, поки що ми не, не садимо квочок, того що я вже казала, яка причина. Не буду по двадцять разів повторяти. Е, ще пару квочок сіло, і індички хотіли, але я їх зараз не саджу, тому що не можу. Ось, а так би, якби не та, не та причина, то я б посадила. У мене цілий рік, ну як, цілий сезон аж до осені завжди сидять квочки. Ну, в цьому році так не вийде. Да закрий, тихо! Рот свій закрий, киш! В цьому році так не вийде в мене. Ось, треба швиденько, знов томат впав. Да що ж це за томат такий? Ой, вже п'ятдесят разів я його піднімала, прив'язувала, він все одно падає. Якийсь дивний томат. Так і хоче фітофторою також заболіти. Ці наші томати вже краще, вже позав'язували навіть дітей. Бачите, хворіють. Хоча обробляла, все одно хворіють. Е, вже краще, в цих краще. Огірочки відчухалися самі по собі, нічим не обробляла, взагалі нічого їм не робила. Один раз ото бордоську сумішу і самої весни, і ще там якоюсь хімією, все, більше ми нічим не обробляли. Так само і томати. Нам... Диви, диви, квочки б'ються. Квочка і курка. Все, заспокойтеся. Чш. Е, е, все, успокойтеся. Можна було і томати обробляти ще п'ятдесят тисяч раз, і е, тої хімії лити, але я кажу мамі, що буде, те буде. Того, що, чесно, скільки можна тої хімії? Дощ іде, все одно воно. Ходіть, ходіть, глю-глю-глю-глю, ходіть, заходьте. Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю, ходіть. Ідіть, заходьте вже, малі. Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю, йдіть. Йдіть додому, йдіть. Глю-глю-глю-глю-глю-глю, йдіть. Ідете спати вже? Давайте, бо там гранулятор мене чекає. Бігом. Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю. Такі, е, вони в мене розумні, цей виводок індичат дуже розумні. Вони ж в мене в брудері жили. Давай, давай, бандит. Давай, індючок останній, самий крупненький. Он буде господарем, напевне. Давай, якщо буде все добре. Заходьте. Давайте, до себе, до себе. Ходіть, ходіть сюди, йдіть. Ой, натомилися. Ідіть, будете спати, як убиті. Ідіть до себе, йдіть. Ідіть, бо не можу, гранулятор там гранулює, йдіть. Йдіть, нема коли. Бігом, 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 розумашки.
Веди, веди своїх. Отак. Давай, давай. Веди, веди. Все, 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 молодці. Розумашки. Біжіть, зараз впадуть і будуть спати. О, самі вийшли і самі зайшли перший раз сьогодні. Що, зараз принесу і вам води. Зараз я гранулятора або зупиню, або досиплю, зараз я подивлюся. Так, все, на сьогодні закінчила. Он дві бочки наробила курчатам і водоплавній птиці. Ось тут в мене ще досихає також цей самий комбікорм. А завтра, якщо буде все... А, ні, не завтра. Напевне, вже з понеділка буду робити свинячий. У мене ось тут лишилося ще десь на тиждень свиням комбікорму. Треба буде цих дві бочки зробити ще свиням. Воно таких, бачите, величеньких. Фух, втомилася капець зараз. А це вон до... загрузила тацю. Хвилинку. Тирсу. І зараз завезу курчатам подстелю. Зараз я вам водички дам. А, ось ця індичка. Думаю, де індичка ділася? Індичка, давай звідси, дуй! Тільки воду поставила, дивіться, зразу біля води всі. І ці воно також бентаменята. Ой, індичка, хо... хвилинку. У мене аварія тут сталася. Ходи, індичка, ходи. Ходи, давай. Іди. Господи, яке ти дурне. Йди сюди. Іди сюди. Бігом. Що, і вам води зараз? Всім треба води одночасно. О, індичатам зараз ще настелю тирса трохи сюди. Господи, поперелякувалися. Ой.
Це вже також зараз прийдуть, вже будуть боятися, що це тут таке нове Інна настелила. Як же ж це так? Папа сьогодні прибирав, до речі, тут у них. Ой, у мене сьогодні по плану був комбікорм. Ось, а папа мені виручав. Сьогодні мені тут прибирав курчат. Бо мені дуже важко. І те, і те. Ось. Так що такі справи. Так. Де це в нас? Тут зараз ми відчинимо. О, поприходили вже. Ідіть звідси. О, туди далі його. Бо ж порозгрібають все одно. Це просто якийсь ужас, а не курчата. Так. Це водичка тут стояла. У них. Так. Ідіть звідси. Все, порядки. Ще зараз туди водички поставлю. Ідіть звідси! Ідіть звідси! Така чиста. У нас уже індичата вже он порпаються в цьому. Бочка та, що була, он відходить. А ви що? Повиривали воду всю? А тепер що? Хрюкаєте? Паразитки? П'ють он. Ага. Так. Курку тут. Курка пробралася вон. До цього, туди вон, на ту сторону вже гребеться. Фу. Дивися, курчата вже тут. Боже, які сволоти. Хай вони тільки мені огірки повигрібали. Так, все, пока.